Добрий день! Сьогодні я хочу зробити невеличкий огляд медіаплеєра Thompson Streaming Box 240G на платформі Google TV, який доступний в українських магазинах за ціною трошки більше 2000 гривень, що можна порівняти з цінами на аналогічні медіаплеєри на китайських онлайнових торгових майданчиках, таких як AliExpress або Temu. Тому, на мій погляд, це такий плеєр можна розглянути до покупки, якщо вам, наприклад, ви маєте якийсь дуже старий телевізор без функцій Smart TV, і ви хоч хочете невеличким коштом, без апгрейду самого телевізора, невеличким коштом перетворити свій старий телевізор на Smart TV. Плеєр йде ось в такій ось гарній коробці, на якій намальовано сам плеєр. Тут у нас вказані технічні характеристики плеєра. Як побачимо, 2 ГБ оперативної пам'яті, 8 ГБ постійної пам'яті, двохдіапазонний Wi-Fi, підтримка Bluetooth 5.0. Також у нас є мережний порт з підтримкою до 100 мегабіт на секунду, HDMI 2.1, оптичний аудіовихід і два порти USB 2.0. На жаль, USB 3.0 і гігабітний Ethernet не підтримується. Плеєр виглядає ось так. Це така невеличка чорна коробка. З одного боку у нас два USB-порти, з іншого боку у нас тут вхід живлення, Ethernet порт, HDMI порт і оптичний аудіовихід на той випадок, якщо раптом ви захочете підключити плеєр до аудіоресівера або саундбара. У комплекті, власне кажучи, йде сам плеєр, пульт дистанційного керування, блок живлення з коаксіальним виходом, а також батарейки. Батарейки я вже вставив в пульт. Пульт плеєра виглядає ось так. На ньому є кнопки керування інтерфейсом Google TV, є кнопка для голосового Google Assistant, для голосового введення тексту.
Також є кнопки для швидкого доступу до основних стрімінгових сервісів, додатки яких встановлені на плеєрі з заводу. Причому додатки YouTube і Netflix ви не можете видалити, а от додатки Amazon Prime і Disney Plus можна видалити, якщо ви не користуєтесь цими сервісами, щоб звільнити місце на внутрішній пам'яті, якої досить небагато. Пульт може працювати в інфрачервоному режимі, а також через Bluetooth. З заводу він йде в інфрачервоному режимі, що дозволяє здійснити початкове налаштування плеєра. І в якийсь момент процедури налаштування вам буде запропоновано підключити пульт по Bluetooth. Для цього треба буде одночасно натиснути кнопку Home і назад. Після того, як пульт приєднається по Bluetooth, по-перше, запрацюють всі його функції. По-друге, звільниться інфрачервоний порт, який можна використати для керування телевізором. В налаштуваннях плеєра є, ну, список підтримуваних брендів телевізорів, де ви можете вибрати свій телевізор. І тоді з цього пульта також можна керувати телевізором через інфрачервоний порт. Можна підтримується вмикання-вимикання, перемикання відеовходів, перемикання телевізійних каналів, регулювання гучності, вимкнення, увімкнення звуку на телевізорі. Крім того, сам плеєр підтримує протокол CAC, тобто протокол керування плеєром із телевізора через HDMI порт. І якщо ваш телевізор підтримує цей протокол, ви також зможете керувати основними функціями плеєра із пульта свого телевізора. Інтерфейс плеєра виглядає ось так. Це стандартний інтерфейс Google TV. Він має кілька вкладок. Також тут можна перемикатися між обліковими записами Google, тобто плеєр підтримує кілька облікових записів Google, кожний зі своїм набором додатків і вподобань. На головній сторінці відображаються ваші додатки, а також рекомендації з різних програм, які, ну, скажімо, створені спеціально для Google TV і підтримують саме функцію рекомендацій. Скажімо, у мене тут є YouTube, браузер і Spotify. Якщо у вас встановлені інші додатки для стрімінгових сервісів, то тут будуть відображатися рекомендації контенту з цих стрімінгових сервісів. На вкладці "Додатки" тут відображаються ваші додатки, а також тут є рекомендації стосовно додатків, які можете встановити на плеєр. За промовчанням з Google Play Market можна встановити лише додатки, оптимізовані для Google TV, але оскільки це все-таки стандартний Android, тому ви можете легко встановити будь-які додатки, офіційні і неофіційні, з APK файлів, навіть якщо вони не створені спеціально для Android TV. Ось ще ця тут вкладка "Бібліотека", чесно кажучи, не знаю, як вона працює. Тут глобальний пошук. Підтримується голосовий пошук за допомогою ось цієї кнопки на пульті. Далі можна увійти в налаштування. Тут ви бачите, можна їх налаштувати заставку, Wi-Fi, Bluetooth, а також перейти до всіх налаштувань, які нагадують налаштування будь-якого телефона або планшета на платформі Android. Зараз давайте подивимося технічні характеристики плеєра за допомогою додатку AIDA 64. Як ви бачите, плеєр побудований на чипсеті Amlogic. Він має 2 ГБ оперативної пам'яті, а також 4 ГБ доступної користувачу пам'яті з 8, що досить небагато, але цього цілком вистачає на необхідний набір додатків. Процесор плеєра це чотирьох'ядерний ARM Cortex A35 з максимальною частотою 2 ГГц. Тут, як я вже сказав, підтримується мережа Ethernet, а також дводіапазонний Wi-Fi. Ethernet тут лише до 100 Мбіт, а от Wi-Fi тут підтримуються діапазони 2,7 ГГц і 5 ГГц. І на частоті 5 ГГц підтримуються два канали. Тобто теоретична пропускна можливість каналу становить 866 Мбіт на секунду. Це теоретична пропускна можливість каналу, а реальна швидкість отримання і передачі даних з інтернету становить десь приблизно половину від цієї цифри, тобто десь в районі 400 Мбіт на секунду. І трошки пізніше ми зробимо тест швидкості інтернету в цьому плеєрі. Цей плеєр, як ви бачите, побудований на платформі Android 12. Це максимальна версія Android в платформі Google TV. Для планшетів або телефонів існує більш старша версія Android, як то 14, мабуть, вже і 15 вийшла. Але саме Google TV досі, для Google TV досі максимальна версія Android — це 12 версія. Тепер давайте подивимося реальну швидкість доступу до інтернету через Wi-Fi. Зовнішній канал у мене 1 гігабіт, тому давайте побачимо, скільки зможе забезпечити Wi-Fi плеєр. Як ви бачите, швидкість дуже непогана. Нагадую, що це підключення в діапазоні 5 ГГц. Тепер перейдемо до найцікавішого. Виробник заявляє підтримку відео з роздільною здатністю до 4К, і ми зараз перевіримо, чи це справді так. Спочатку ми спробуємо запустити відео 4К з YouTube.
Як ви бачите, відео 4К з YouTube відтворюється цілком нормально. До речі, стосовно мого телевізора, це плазма Panasonic 2008 року, але, незважаючи на свій солідний вік, як ви бачите, телевізор забезпечує досить гарну якість картинки. Так, тепер ми зупинимо відео з YouTube і спробуємо відтворити відео з файлу. Для цього ми запустимо VLC Player. Ось. Це ролик з роздільною здатністю 4К, закодований кодеком H265. Як ви бачите, знову плеєр цілком нормально відтворює це відео, тобто можна стверджувати, що характеристики відтворення відео, заявлені виробником, відповідають дійсності. У підсумку можна сказати, що плеєр Thompson 240G є хорошим вибором, якщо вам, скажімо, потрібно додати функції Smart TV до старого телевізора, який не підтримує такі можливості, як, от, наприклад, у мене. Або ж вам просто потрібен медіаплеєр на сучасній відкритій платформі.